В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Процес вступу України до Європейського Союзу призведе до необхідності реформувати єдину сільськогосподарську політику і систему сільськогосподарських субсидій ЄС. На дотації може розраховувати лише невеликий відсоток українських сімейних ферм. Таку думку висловив міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський. Тему обговоримо зі спікером онлайн. З нами на зв'язку Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Олеже, здрастуйте.
День добрий.
Яка європейська сільгоспполітика діє на зараз?
Слухайте, я, напевно, трошки здивую своєю позицією, але то, що сьогодні роблять Європейська комісія, Європейський Союз по відношенню до аграрного сектору, це мені дуже сильно нагадує такий, знаєте, аграрний соціалізм. Чому, я поясню? 70% доходів європейського фермера – це дотації Євросоюзу. Ну, ми добре чуємо цю цифру, так? Середнє фермерське господарство в Європейському Союзі – це, ну, десь на рівні 9,5 гектарів землі. Але хоча, коли ми беремо з вами польський варіант, то там дуже багато фермерських господарств загальною величиною десь 5,5-6 гектарів землі. Це маленькі сільськогосподарські підприємства, які об'єктивно за умов роботи на піщаних ґрунтах, за умов провадження так званого зеленого курсу рентабельними бути не можуть. Тому для того, щоб європейське фермерське господарство то точно не збанкрутувало і величезна кількість сільськогосподарських працівників, сільських мешканців не пішли би до міст шукати кращої долі, Європейський Союз запровадив, по суті, фінансування збиткових господарств. Таким чином досягається, по-перше, можливість виплат достатньо великих заробітних плат аграрним товаровиробникам, ну, десь на рівні там середньостатистичної заробітної платні у місті. Це дається можливість працевлаштування достатньо великій кількості людей. Тобто така, я би сказав, ще раз повторюю, соціалістична політика по відношенню до аграрного сектору. Але коли ми з вами дивимося на динаміку зміну обсягу аграрних субсидій в межах бюджету Європейського Союзу, то вона неухильно зменшується. От зараз оті протести, що прокотилися Європейським Союзом, оті блокування кордонів по відношенню до України, вони мали набагато глибші причини, аніж там український експорт в Європейський Союз аграрний. Головна причина полягає в тому, що той обсяг дотацій, який сьогодні є, вже не задовільняє європейського фермера. Тобто тих грошей вже не вистачає, особливо з точки зору того, що європейці зараз намагаються перенаправити частину коштів свого бюджету на відновлення військово-промислового комплексу. Є додаткові інші речі, які пов'язані з міграційною політикою Європейського Союзу. Грошей хронічно не вистачає. А тут, вибачте, будь ласка, рядом є велика країна, де середня величина фермерського господарства 87 гектарів, не 9, а 87, де чорноземні ґрунти, де середня заробітна платня в 3,5 рази менше у аграрного товаровиробника, ніж у європейського. Ну от хто буде конкурентнішим, як ви думаєте? При тому Україна не приєдналася до зеленого курсу, і ми розуміємо, що це таке зелений курс. Це, по-перше, неможливість використовувати аграрну хімію. По-друге, це так зване забезпечення екологічного різноманіття. Що це означає? Це означає, що, наприклад, поляк, маючи там десь на рівні там 6 гектарів землі, не може використати від 5 до 7% своєї землі для ведення сільськогосподарських робіт, тому що він має обов'язково лишати незасіяні ділянки землі для забезпечення екологічного різноманіття, щоб там росла травка і порхали бджілки. Ну от уявіть собі отаку цікаву новацію зі сторони європейців. Ну от, власне, міністр аграрної політики Польщі, до речі, і пан прем'єр Польської Республіки, прямим текстом говорить, що зелений курс для поляків неприйнятний, тому що це однозначно призведе до загибелі аграрних фермерських господарств в Польщі. Я просто хочу нагадати, що їх у поляків як мінімум 3 мільйони. От уявіть собі, на країну, де загальна кількість виборців десь 27-28 мільйонів, ну, 9 мільйонів – це люди, що безпосередньо долучені до аграрного виробництва. Ну, який польський політик от почне піднімати питання проти власного аграрного сектору? Ну, то нема такого. Тому, коли ми беремо оцю всю картинку і перекладаємо її на неухильний рух України до Європейського Союзу, то ми розуміємо, що в сьогоднішній моделі підтримки, фінансової підтримки європейського аграрного сектору Україна не вписується зовсім.
Більше того, європейська модель направлена на підтримку маленьких фермерських господарств. Ну, 300 євро на гектар – це достатньо велика сума. Тепер уявімо собі українські можливості при збереженні того самого обсягу фінансування. Та, як говорять ті самі поляки, в Європейському Союзі навіть весь бюджет Європейського Союзу не вистачить для того, щоб забезпечити примінення отих аграрних субсидій для українських фермерів. Тобто, що пропонує сьогодні Європейський Союз? Європейський Союз пропонує сьогодні докорінно змінити ідеологію. Якщо раніше, і це говорила пані Урсула ван дер Ляєн, будь-яке приєднання країни до Європейського Союзу означало все і зразу, тобто всі пільги, всі умови, всі можливості зразу до країни, що приєднується, то зараз вони принципово хочуть підійти до іншого підходу, до поступової інтеграції країни в Європейський Союз. Тобто частину ми добре дамо, а частину ні, живіть самі. Тобто така логіка змін якраз і є, ну, так би мовити, основним лейтмотивом, пов'язаним із реальною оцінкою можливостей Європейського Союзу забезпечити систему аграрної підтримки, така, як і сьогодні існує в Європейському Союзі, до нових країн, які збираються входити в Європейський Союз. Так що там все дуже складно, я думаю, що перемовини будуть йти надзвичайно важко.
Секерський наголосив, що реформа має відбутися в наступні 20 років саме сільського господарства в Європейському Союзі. Чому такі терміни? З чим ви пов'язуєте?
Ну, я вже сказав, що ідея швидкої інтеграції України в Європейський Союз – це наше бажання. В реальній дійсності європейці вже прямим текстом говорять про етапність подібних речей. І я вже сказав, що якщо попередня генерація країн, що приєднувалася до Європейського Союзу, отримувала все і зразу, то, скорше всього, оця друга генерація, яка зараз буде йти, країни-кандидати в члени Європейського Союзу, будуть приєднуватися по індивідуальному плану. Маленькі країнки, які там, ну, ті самі балканські країни, та вони будуть приєднуватися простіше. Такий територіальний монстр, як Україна, з особливостями ґрунтів, з особливостями населення, буде приєднуватися складно, довго, і наша програма приєднання, напевно, буде передбачати декілька етапів. І, власне, і поляки, і європейці, власне, з Брюсселю зараз прямим текстом говорять, що Оця логіка аграрних субсидій, про які на сьогоднішній момент йдеться в Європейському Союзі, може охоплювати тільки невеличку кількість українських фермерських господарств, які по розмірах відповідають європейським. Тобто ніхто не збирається підтримувати українське фермерське господарство, яке має 90 гектарів. А те, що має 5-6 гектарів, а їх в Україні практично нема, ну от тоді теоретично вони би могли подумати про підтримку. І то навряд чи знайдуться гроші. Так що Україну в дійсності набагато більше цікавить не стільки сама підтримка, скільки її місце, місце України на європейському аграрному ринку, від якого нас дуже активно на сьогоднішній момент відганяють різними механізмами. Наприклад, введення автоматичного квотування, якщо там загальний обсяг експорту української продукції в Євросоюз буде перевищувати сумарний обсяг там 23-го, там 22-го року, але вони додали ще друге півріччя 21-го, тоді, коли діяли квоти там від 1 до 3% української аграрної продукції від загальної обсягу виробництва. Так що перемовини надзвичайно важкі. І щоб ніхто не мав сумнівів, що на аграрному ринку Європи нас абсолютно не чекають. А якщо ще врахувати, що Україна, по суті, є аграрна країна, де основне, що сьогодні є, це аграрний сектор, я думаю, що це є надзвичайно великий виклик для української влади знайти наріжне місце, власне, української аграрної продукції на європейському ринку.
Про правила вступу Секерський також наголосив, цитую: «Я переконаний, що правила вступу України до Європейського Союзу будуть підготовлені таким чином, щоб не порушувалась стабільність європейського сільського господарства». Чи правильно я розумію, що під стабільністю мається на увазі той самий рівень дотацій, який є на зараз?
Ну, безперечно, звісно. Ми маємо з вами розуміти, що Європейський Союз – це союз країн. І кожна країна, попри відкриті кордони, попри можливість вільної міграції робочої сили, попри вільний обіг капіталу, живе за рахунок податків тих людей, що працюють на її території і є в межах її юрисдикції. Причому соціальна політика будується виключно на доходах бюджетів країн. І кожен політик в цих країнах в першу чергу захищає власних громадян, а не українців. І поляк не буде захищати німецький бізнес, як і український, а поляк буде захищати польський бізнес і польських фермерів. Тому жодних якихось ілюзій з приводу того, що поляки будуть віддавати частину свого ринку Україні, тому що вони люблять українців, давайте викинемо це з самого початку з голови. Цього не буде.
І Україні буде надзвичайно складно йти до компромісів, тому що ті компроміси будуть йти по життєвих інтересах українського бізнесу, в першу чергу аграрного бізнесу. Так що все це, ще раз повторюю, буде надзвичайно важко, і під Україну, напевно, буде малюватися окремий план, який жодним чином не буде зачіпляти інтересів ні поляків, ні німців, ні французів. Просто хочу нагадати, що, будь ласка, французькі птахівники вже на сьогоднішній момент вийшли з пропозицією до пана Макрона повністю заборонити українську курятину яйця у Франції, тому що це наносить їм збиток. Так що не тільки поляки мають сьогодні такі претензії до України. Будь-який аграрний товаровиробник не хоче мати на своїй території чужого потужного конкурента.
Олеже, ви наголосили, що європейські ринки не чекають українську аграрну продукцію. На противагу міністр Секерський сказав, що світ потребує українського сільського господарства. То де ж знаходяться наші основні ринки збуту і споживачі?
Південно-Східна Азія, Китай, Близький Схід, Північ Африки. Саме там є історичні ринки України, які вона обіймала і обіймає. Єгипет той самий. 30% зернового ринку Єгипту – це українське зерно. В чому є особливість? Особливість в тому, що, по-перше, це далеко, по-друге, це через Чорне море з особливостями проходження. Так? І, по-третє, ну, це точно не Європа з її великим обсягом, з великими цінами, з наближенням до України. Ну, порівняйте логістичний шлях там від України до тої самої, скажімо, там Німеччини і від України до Марокко чи там до Китаю. Ну, ми ж розуміємо з вами, тим більше ті проблеми, які сьогодні є в Суецькому каналі, в Червоному морі, які вимагають відправки через африканський континент, через мис Горн. Ну, тобто маємо розуміти рівень логістики. А рівень логістики віднімає від ціни самого товару достатньо багато. Тому так, поляк правий, Україну не чекають на ринках Європи. Україну чекають на тих ринках. От туди йдіть, будь ласка. Там дешевше, там ринки гірші. А в наш ринок європейський ми будемо заповнювати самі, тому що ми живемо в Європі, а ви, ну, от, ніби європейці. Але іти вам туди довго. Так що давайте будемо тверезо дивитися на ті речі, про які йдеться мова. Кожен ринок треба завойовувати дуже жорсткими шляхами, конкурентними, чіткими, але треба розуміти, що легко нас на багаті дорогі ринки ніхто пускати не буде.
Олеже, вам дякую за пояснення і за ввімкнення. Олег Пендзин був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.